Разом із представником Міністерства з надзвичайних ситуацій заходимо у перше підвальне приміщення п'ятиповерхівки на вулиці Маршала Рибалка, вісімнадцять дріб один. Нас зустрічає страшенний сморід, гори сміття під ногами та спорожнілі пляшки з-під спиртного. Цим підвалом мешканці будинку не користуються вже багато років. Двері не закриваються, тому це місце ідеально слугує для прихистку безхатченків та наркоманів. Представник ем ен ес Олександр Гаврилов на дверях вішає листок застереження для працівників місцевого ЖЕКу. Каже, його відомство буде надсилати застереження до керівника та майстра ЖЕКу. Якщо вони не зреагують, поплатяться адмінштрафом.
З сьогоднішньої перевірки ми побачили, що більшість підвальних приміщень закриті, але є прикрі випадки, коли підвальні приміщення відкриваються як мешканцями, так і безхатченками, які можуть там перебувати в нічний час, влаштовувати собі там домівки, розігрівати їжу.
Ольга Кузьмівна, жителька будинку, розповідає, востаннє користувалася підвалом декілька років тому. Але коли наркомани вкрали у жінки картоплю з підвалу, більше не користуються. До ЖЕКу з проханням закрити приміщення жителі не зверталися. Зате сантехніка до підвальних комунікацій мешканці цього будинку викликають тричі на тиждень.
Ну, є проблема, звісно, з каналізацією. Підвал самий, самий підвал чистий, але проблема є з каналізацією, що в каналізацію кидають люди, а не в підвал самий.
Підвал дев'ятиповерхівки, що на Рибалка шістнадцять, зачинили лише цього року.
У даному підвалу ми бачимо, що на даному етапі він є закритим. Декілька років тому в цьому підвалі виникла пожежа і загинула одна особа. Минулий рік по цьому самому підвалу були підлітки, які грали в карти, освітлювали приміщення свічками. Приміщення було повністю захаращене бутилками, різним папером. Після інформації, яку ми написали на ЖЕК, даний підвал на сьогоднішній день є закритий.
Перевіряють ем ен есівці підвальні приміщення та їх готовність до зими не лише у житлових будинках, а й у недобудовах. Тут постійно мешкають безхатченки. Саме вони і влаштовують пожежі, розводять вогнище для обігріву, кидають недопалки. Після перевірки та припису ем ен ес у довгобуді власник зобов'язаний прибрати. Але, як виявилося, будинок горів неодноразово, а власник і досі не виявив себе. І навіть у новіших багатоповерхівках підвали хоч і загартовані, але давно не використовуються. Вони зазвичай стають прихистком для щурів та безхатченків котів. Загалом же з початку року у місті Хмельницькому сталося сто сім пожеж, з них п'ятдесят дев'ять у підвалах, які розповсюдилися на житловий будинок. Загинуло три людини.